Друзі, всім привіт! З вами Гера. І я сьогодні хочу підтримати типу флешмоб моєї колеги, моєї колежанки Яни luxintenebris, яка побачила цей розклад у Ірини Болдмун. Я не знаю, чи це її авторський розклад цієї тарологині, чи, можливо, десь запозичений. Але чому б і ні, так? <laughs> Буду виконувати цей розклад на чотирьох колодах. Це Trick or Treat Таро, тобто витівка або гостинець, так? Зомбі Таро, це закинутий оракул Патріка Валенси і Таро Безодні. І так, в чому суть цього розкладу? Так? Розклад такий, можливо, компрометуючий трохи, тому що він відкриває всі скелети шкафу. Так, він називається «Маска», тобто, що приховується за маскою особистості. І я хочу сьогодні його зробити на себе, тобто і продемонструвати цим вам, хто я є насправді, так, як мене бачать карти. Я не знаю, що вони покажуть, звичайно. Ну, але мені немає чого приховувати, я на все, в принципі, готова. <laughs> Тому будемо дивитися. Давайте з вами, знаєте, як зробимо? На кожне питання. Я хотіла пояснити, чому я саме ці колоди обрала. Ну, по-перше, вони покажуть все. Так? Таро Безодні, вона дуже глибока і світла колода, я б сказала. Так? Вона покаже, можливо, якісь світлі якості людини, так? Закинутий оракул – це темна колода, <laughs> він покаже навпаки всі якісь, можливо, темні, приховані сторони особистості. Зомбі Таро, як на мене, дуже психологічна колода, по крайній мірі, вибачте за мої расизми, <laughs> вона зі мною так працює, да, дуже психологічна. І витівка або гостинець колода, вона дуже з юмором, так, з гумором, але чітка і правдива. Тому хочу спробувати саме на них. Питання в нас такі: хто ця людина, ким себе ця людина позиціонує світу, так? Хто ця людина для рідних та близьких, і ким вона є насправді. Тобто всі аспекти особистості. Почнемо, я думаю, з колоди Безодні, Таро Безодні.
На кожен з варіантів по карті з колоди. Тобто на одну позицію у нас буде 4 карти з кожної колоди. Да? Хто ця людина? Сигніфікатор, так, цієї людини, тобто мене. Хто я? Мій сигніфікатор. Так, хто я? Мій сигніфікатор, так. Ким я позиціоную себе світу? Хто я для рідних та близьких? І ким я є насправді? Так. Далі. Зомбі Таро. Ті самі питання. Хто я? Мій сигніфікатор, ким позиціоную себе світу, хто я для рідних та близьких, та ким я є насправді. Світу. Для близьких та рідних, та хто я є насправді. Так. Те саме робимо на Trick or Treat. Ой, солодощі або витівка, або навпаки витівка, або гостинець, так. Є багато різних варіацій для назв, для перекладу Trick or Treat. Така хеллоуінська колода. Хто я? Ким позиціоную себе світу? Хто для рідних та близьких, та хто я є насправді. Так, відкладаємо. І в нас залишився оракул Ю. Цікаво, що він покаже.
Хто я? Ким позиціоную себе світу, ким проявляюся так в соціумі? Хто я є для близьких та рідних? Та ким я є насправді? Ох, аж в жар кидає в роботі з цією колодою, вона темна, енергетика потужна. Так, хто я? Ким позиціоную себе світу? Ким я є насправді? Переплутала, так, і хто я є для рідних та близьких. Ну що, поїхали, любі мої. Разоблачення містрес Гери. <laughs> І так дивимося. Сигніфікація. Так, трійка мечів. <laughs> Людина, яка готова подивитися в очі болісній правді, можливо, болісній, так, про себе. Так, яка готова відпустити все, що в мене є на серці, проявити, показати світу. Так, можливо, це будуть болісні процеси, ми ще зараз це побачимо, але, в принципі, це так і є. Ну, добре. Далі, королева жезлів, ну, це <laughs> дивно, точніше, не дивно, що мене побачила саме так ця колода. Так, я королева жезлів, я це не приховую, як і по проявленню в соціумі, так і по характеру, по натурі. Плюс я актриса по професії. Тому, да, в точку, я королева жезлів. Дякую, Зомбі Таро. Так. <laughs> Вісімка мечів. Ах, да, інколи не знаю, куди рухатися, інколи сама себе заганяю в якісь рамки своїми думками, сама себе блокую, сама себе накручую, це в мені є. І причому з моєю сильною енергетикою по королеві жезлів, так і по моїм здібностям. Це інколи <laughs> переростає в дійсно в якусь фізику, так, фізичні проблеми, в психосоматику, це зараз так називається. Тому мені взагалі не можна себе накручувати, тому що це переростає в моє життя. Так? Наприклад, ситуація елементарна. Я вагітна, я дуже боялася, що бабуся моя мені сказала, <laughs> що вона страждала токсикозом всю вагітність, що не могла нічого їсти, що важила 40 кілограмів під час пологів, і навіть там на пологовому столі вона рвала. Так, тобто, і мене це так налякало, тому що в мене по початках був дуже сильний токсикоз, мене це так налякало, і, можливо, я знову ж таки сама себе накрутила, що в мене він був такий період токсикозу, я маю на увазі, дуже довгий, доки, знову ж таки, я не почистилася, не прибігла до допомоги теж однієї з моїх колег, яка відкрила мені очі, що це все в моїй голові, я сама себе накрутила. От вам і пожалуйста. Це про мене, да? І що ти мені скажеш, гонщик? Ой, ну тут <laughs> дуже цікаво. Ну, тут нічого негативного, звісно, тут навпаки мені комплімент зробив оракул, на що я дуже здивована, тому що він дуже любить говорити неприємні речі, так, висвітлювати неприємні ситуації. Так, що у нас каже гонщик, якщо дословно, да? 32 карта. Упорная концентрация на цели или назначении, независимо от препятствий. Так, я дуже цілеспрямована людина, і інколи труднощі, які виникають в мене на шляху, я сприймаю як власний челендж, так, і завжди сприймаю будь-які труднощі як, навпаки, стимул для зростання, для особистісного зросту, так, тому, да, вижу цель, не вижу преград, можливо. І стараюся, знову ж таки, не опускати руки, коли є якісь перешкоди на шляху. Ну, дякую. Ось так ми не побачили мої колоди. Дуже дивно, що королева жезлів, так, але знову ж таки інші колоди показали мене в повітрі. Тобто це інтелектуальні процеси, так, і процеси холодні, повітряні, які відбуваються в голові, так. Але по життю я королева жезлів. Це дійсно є мій сигніфікатор. Ну і достигатор цілі теж підходить до королеви жезлів. Далі, ким я позиціоную себе світу, ким я проявляюся світу, так, дивимося.
Ну, можливо, так. Я проявляюся як людина, яка не боїться змін в своєму житті, яка сприймає всі зміни на краще, яка готова змінюватися, готова допомагати змінюватися іншим, яка не боїться, знову ж таки, перешкод, так, і готова відпустити минуле, як би важко це не було. Дійсно, в мене є таке, я себе дійсно так позиціоную і, можливо, інколи навіть для того, щоб самі в це повірити, да? Але це працює, людочки, це працює. Далі. Двійка жезлів. Ким позиціоную себе світу? Так, постійно в якихось нових проєктах, постійно в якихось справах, що в мене і те, і те, що в мене дві справи, можливо, одночасно, так, що в мене є різні інтереси, я займаюся одночасно багато чим, так, і в плані, чому не пентаклі, чому жезли, тому що дійсно всі свої захоплення намагаюся зробити своєю професією, так, тобто зробити це як не те, що професією, потенціальною справою, якою я зможу заробляти гроші, так? Дійсно є таке. Да, трудоголіком себе позиціоную, дійсно так і є. Я дійсно, якщо я вже обрала чимось займатися, я прикладаю максимально до цього зусиль, і я дійсно це не соромлюся показувати людям, що так, я вкладаюся по повній, я відточую свою майстерність у будь-якій справі, за яку я беруся. І не боюся рутинних справ, да, не боюся відточки своєї майстерності. Ну і <laughs> дурдом. Можливо, дійсно, можливо, я себе позиціоную як трошечки неадекватна, але, ну, в нашому світі бути нормальним, це, мені здається, сумно. Це, ну, не те, щоб сумно, ну, я вважаю, що це нормально бути ненормальним, тому що зараз, в наш час, якраз позиціонувати себе як нормальна людина, це вже, мені здається, як дзвіночок про якесь відхилення. Так? Я дійсно я божевільна, ну, я така є, і я цим пишаюся, і я вважаю, що тут нема чого приховувати. Є в мене моменти, є в мене аспекти, які я розумію, що, можливо, десь інколи не є такими, як є в інших, да? Але давайте все одно звіримося, що ще нам каже, про що нам каже карта Дурдом.
Так, я з цим оракулом дуже рідко працюю, особливо зараз, тому що він темний, а я вагітна. Тому вибачайте. Так. Сумасшедшая хаотичная среда. Ну так, ну я думаю, це просто заклад, де я працюю, ким я себе позиціоную, так, актриса. Це театр, це по-любому. <laughs> От, место, где ненормальность считается нормой. Искать помощи или утешение, долгосрочные психологические проблемы. Ну, це, ну, можливо, я не кажу, що я повністю здорова. Мені здається, повністю здорових людей зараз не існує, особливо психологічно, особливо в наш час, так, в нашій ситуації. Але я думаю, що це якраз <laughs> середа, в якій я працюю, яким себе позиціоную, тому що саме на ці питання випала ця карта. Далі. Хто я для рідних та близьких? Ким мене сприймають моє близьке оточення, да? Ой, ну людиною святом. Да, я людина, яка завжди може рідним якусь підтримку висловити, зробити якесь свято, втішити, розвіяти від якихось поганих думок, вказати шлях з негативних якихось моментів на позитивні моменти. Так, наприклад, якщо людина бачить якийсь негатив в чомусь, так, показувати людині, що ні-ні-ні, ти подивись, що в цій ситуації є позитив, дивись, чого ти вже досяг. Що... Ну, тобто, да, можливо. <laughs> Ну і приємно, що люди бачать мене людиною свого близького оточення, яка приносить їм свято, так. Так, ну, знову ж таки, да, людина, яка вказує і допомагає пройти якісь болісні трансформації, і інколи навіть наштовхує на ці трансформації, вказує на те, що вони необхідні. Є таке. Є таке. Людина світу, да? Світ. <laughs> Людина повноцінна, людина гармонійна, людина, яка, можливо, чогось досягла вже, так, в світі, людина, яка не боїться спілкуватися з оточуючими, не боїться себе проявляти. Людина, можливо, <laughs> яка багато чого знає, так, людина, яка, можливо, знає декілька мов. Ну, по цій карті, да. О, божечки! <laughs> То є ще те прокляття я для рідних та близьких. Так, думають, можливо, сприймають моє заняття, так, мою сферу діяльності в плані езотерики як щось страшне, щось негативне, і що я, можливо, на себе накликаю якусь біду своїми заняттями. Тобто є такий момент, да, що багато хто не розуміє суті справи і думає, що я займаюся якоюсь чордухою. <laughs> Можливо. Дуже прикольно, так. Ну і останнє, ким я є насправді, да? Сонце. Сонце. Тут ще така карта цікава, вона хоч і чорно-біла, промальована ручкою, так. Тут в сонці намальована, якщо ви бачите, дорога вперед, так, дорога до світлого майбутнього, пряма, нічим не закрита, без перешкод, дорога вперед, сонце. Ну, дуже цікаво, дякую, да. <laughs> Сонце, можливо. Ну і плюс, ношу сонце зараз в собі, да. Люмініската. Бачите, як побачили мене Таро безодні сонцем. Дійсно, я оптиміст по життю, я стараюся це пронести через будь-які складнощі, які трапляються в мене на шляху, так? По цій карті не втрачаю ніколи оптимізму, завжди вірю, що все, що не відбувається, все на краще, завжди намагаюся поділитися своїм позитивом з іншими, зарядити оточуючих, особливо близьких мені людей, дійсно теж на позитивну лінію. Імператриця, дякую, да, вже сказала, я вагітна. <laughs> Ким я є насправді, да? Тобто, хто я, сигніфікатор королева жезлів, ким я є насправді, імператриця. Дуже цікаво мене побачила зомбі Таро, я просто в шоці, я вдячна. Тобто, ну, по факту, да, по факту. Але тут ще може бути такий негативний аспект, да, промальований який, що все ж таки тримаю на прив'язі. Можливо, не знаю, я ще не була мамою, можливо, карта мене якраз попереджає про те, ким я можу стати в майбутньому, тобто, щоб не перегибати палку да, в якихось моментах материнських. Буду мати це на увазі. Дякую. Так, туз пентаклів, ким я є насправді?
Ну, цікаво, цікаво. Trick or treat Таро. Людиною, яка матеріалізує свої бажання, да, можливо, в якихось моментах людина, яка помічає знаки, помічає шанси, можливо, да, яка вкладається в якісь моменти для свого розвитку, так, яка не пропустить можливості. Ну, я овен тілець по знаку зодіака, то дійсно є такі аспекти в мені, да. Можливо, не такі явні, як мені б хотілося іноді. Я більш все ж таки королева жезлів, да? Але, ну, от бачите, ким я є насправді. Я, можливо, і сама не повністю усвідомлюю по тузу пентаклів, що є в мені такий матеріалістичний момент. І це добре, що він такий є. Так, ким я є насправді? Часи. Часи, да. І таке є, люди добрі, і таке є. Інколи не помічаю часу, да, інколи вважаю, що буду жити вічно, що попереду дуже багато часу, можу просто іноді його витрачати на якісь безглузді речі. Да? Давайте почитаємо конкретно 25. Це те, що я так пам'ятаю, в принципі, трошечки. 25. Скоротечность жизни. Старение. <laughs> Дякую. Ну, да. <laughs> Старение, умирание, срочность, сроки поджимают, неизбежность, то, что невозможно остановить. Может указывать на прошлое, настоящее или будущее события. Ой, да, старію, старію. Можливо, дійсно інколи не помічаю того часу і, можливо, дійсно інколи витрачаю час на якісь безглузді речі. Є такий аспект. Можливо, тут мені натяк на щось. Да? Я ще обдумаю цю карту, можливо, на щось час мій спливає. Да? Можливо, вказую, знову ж таки, на очікування, на те, що в мене сроки вже скоро. <laughs> Ну, буду ще аналізувати. Ось такий розклад. Я люблю рефлексувати, чесно. Я ще буду це обдумувати, я залишу цей розклад в записі собі, щоб передивлятися, можливо, буду бачити ще якісь нові моменти, аспекти, так, те, що зараз я пропустила. Тому що все ж таки в кожному аркані є безліч сенсів, ми всі про це знаємо, да?
І дуже мені чогось дивно, що, ну, таких якихось критично негативних моментів немає. Чи може я їх просто зараз не бачу і, ну, не аналізую, не хочу побачити, тому що, ну, блін, <laughs> я очікувала більшого жестяка від оракулу, так, закинутого, то, можливо, від зомбі Таро. Але, ну, коротше, тепер ви знаєте, who I am, хто я є насправді, ким я себе позиціоную, так, як мене бачать карти, як мене зчитує простір, як мене зчитує Всесвіт. Мені нема чого приховувати, знову ж я кажу, да. Величезне дякую Яні з Lux in Tenebris, що вказала на такий цікавий розклад, що я маю змогу так порефлексувати. Можливо, якщо вам сподобалось, коментуйте, ставте вподобайки, да, якщо ви мої колеги, колежаночки, підтримуйте флешмоб. Дуже цікаво все ж таки заглиблюватися в себе, так, аналізувати себе, копати вглиб себе. Це нам необхідно як допомагаючим практикам, так, тому що як ми можемо допомогти іншим, не знаючи, як допомогти самим собі, так, як ми можемо вказувати іншим на їх якісь недоліки чи навпаки гарні сторони, так, якщо ми самі не знаємо себе і не вивчаємо себе, не копаємо вглиб себе, так. Тобто, щоб допомагати іншим, в першу чергу треба вміти допомагати собі і постійно розвиватися, вчитися, ніколи не зупинятися на досягнутому, тому що тільки це нас робить живими. Доки ми живемо, ми маємо вчитися, не дивлячись ні на які перешкоди. <laughs> Да? І знову ж таки, не боїмося. Не боїмося змінюватися, не боїмося змін, не боїмося радикальних якихось моментів в житті. Да? Де тут ще була смерть? От смерть. Не боїмося. Да, це болісні завжди трансформації по смерті. Завжди. Це болісні зміни. Завжди важко залишати минуле, да? Завжди важко відмовлятися від того, до чого ми звикли. Завжди важко залишати зону комфорту.
Але це є наш розвиток. Без цього ми просто не зростаємо, ми не живемо, так? Ми деградуємо. Тому тільки вперед, змінюємося на краще. Трансформації по смерті, вони завжди до сонця, до кращого, да? До кращих змін. Всім величезне дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, що ви думаєте з приводу цього розкладу, з приводу цього флешмобу. Можливо, ви мене знаєте особисто, з чим ви згодні, з чим ви не згодні, так, по цих моментах, на що вказали карти, так. Всім величезне дякую за увагу. З вами була Гера. На все добре.